Всім привіт, ребята! Ви на каналі David Abroskin. Сьогодні я Фоксян тепер. Зі мною сьогодні е, Golden Fredbear. Да покажись. Е, і ми будемо грати в FNAF нуль. Зараз
Я заодно собі включу побідну музику.
ми зараз будемо проходити, це у нас друга частина. Ви набрали чотири лайки, і ми виставили другу частину. І ми вже навчилися відганяти пружину у Боні. І ми зараз будемо <clears throat> е, другий раз проходити, пробувати проходити е, ще раз. Ну що, починаємо. Ой, <laughs> муха якась. Починаємо. Так. Перша ніч, так. Ми так і не пройшли.
Не хвилюйся, я музику знайду.
Так, погнали. Так, давайте тепер сюди.
О, я, я знайшов.
Ну, давай вже після того, коли ми дограємо.
Так.
Це буде побідна музичка.
Да, welcome.
Поки що виключай. Поки що виключи. Все, поки що ми проходимо. Так.
Каша у нас все ще добре.
Угу, все добре, поки що.
Котра година?
дванадцять ще досі. Чекаємо час ночі побистріше був. Так, дивимося.
Цей телефонний друг колись замокне.
Та не знаю, там щось.
Я ч...
Можна виключити звук, але я не хочу якось. Тут, тут, тут телефон грає, грає.
Та, і ще ми на чому чи ми натиснули на музичку.
М.
Проганяємо Спрінг Бонні.
Так, дивимося. Тут а що у нас так?
Так, перше.
Давайте. Час ночі, yes.
Ну, бас.
Ура! Перший час ночі вже у нас є.
Чого він не виходить перший час ночі?
Не знаю, так хтось. І, кстати, ми хочемо сказати, я хочу тобі сказати, е, що е, ви знали, що FNAF нуль, в, в, що його зробив не Скотт Коутон, а якісь люди.
Знову.
Ну, тобто не він. Ну, ви думаєте, що, що Скотт Коутон вкрав в FNAF нуль ідею? Ні. Е, це FNAF нуль вкрав ідею в FNAF один. Тому що FNAF один вийшов. Це що таке?
Це що таке?
А, це різко надо з камери виходить. Ти бачив? Я забув, таке було. Ти бачив? Ти...
Та Фоксі!
Да, там був цей силует. Я замітив. Ти бачив? Там був цей силует.
А, с... а чого?
Я... Таке буває. В тій частині такого не було. Пам'ятаєте?
Да.
Ви бачили? Да, ми ж казали, тут існує Golden Foxy. І він тільки що був навіть на екрані. Так, два часа ночі, а він ще не.
Ну, бас цей Спрінгбоні, він мав виходити.
Ні, це пружини нього. Ну, кажи якось. Я кажу на нього пружини Бонні.
Ну я ж казав, я ж казав, я дивився ролик, я ж казав, що тут є Голден.
Фоксі. Да, блін, Golden Foxy такий, блін. Він сам, мені от зараз, іменно на цей час, мені сам більше в цій грі на- нравиться Golden Foxy. Він самий крутий. Так, світимо. Ще досі не вийшов, ну басік.
Вже два часа ночі.
Ну да, він ще не вийшов. Вже зараз буде три, а він.
Ну бас.
Так, як нубік з того відео Владиса.
Нам ще вробити музичку надо.
М, Це вже буде, коли він буде прямо перед нами тут. Прямо тут під екраном. Тоді ми маємо включити музичку.
Та, і нам.
Так, пошел отсюда.
І нам не на.
Муравей. Муравей.
Так, посвітити.
Ай, ай. На.
А?
Так, дивимося. Ще досі не вийшов. Вже скоро три часа ночі, він ще не вийшов. Три часа ночі! Ай, він ще не вийшов.
Ну бас!
А може, він вже вийшов? Да, все, вийшов, вийшов, вийшов. Що? Він зразу сюди перемістився? Він зразу сюди перемістився.
Нічого собі.
Ого. Він зразу сюди аж перемістився. Так, треба не забути. О, де ця ж кнопка? Музичка.
Музичка тільки на сцені.
Вона пропала, вона пропала.
На сцені вона тільки.
Тільки на сцені?
Да.
Так вона. Так вона тільки на сцені, виходить?
Да.
Ага, то значить, блін, а я тоді затупив тоді. Коли ми бачимо тут Фоксі, зра... Ой, цього Боніка, зразу переходимо на цю, значить, карту. Все, я зрозумів.
Да. Я боюсь.
Блін, а я сам. А, це ще одна помилка. Я її. Хорошо, що ти замітив цю помилку мою.
Да.
Так, дивимося, де тут Бонік. Ой, ой, все, він же тут. О, ні. А де він? А, він ще на цю камеру тепер перейшов. Все, він тепер на. Що? А де він?
В смысле?
В смысле, а де він? В смысле? А, він ще може бути на цій. Що? Що? А де він?
Він дуже досі запчастях.
Та ні. А, да. Я думаю, він перейшов, мені показалось. Давай поки що Фоксяніка подивимося. Ні, це ненадовго. А вдруг він нападає все-таки?
Да.
Ти всі п'ять ночей дивився?
Да.
А, може, він нападає все-таки? Цей Фоксян.
Я дивився ютубера, він.
Ой, ну на цю камеру. <gasps> Ендоскелет, а що робити? А що робити? Вогонь, вогонь. Вогонь. Я зробив вогонь. Все, виходимо. Блін, зараз буде, походу, скрімер від. А що робити? А що робити? Я не знаю. Давай це. А, оце, походу.
Давай, виходь.
Вогонь. А ну, тепер. Пропав, походу. Або зараз буде скример. <gasps> Тут Бонік, походу, вже. Чи ні? Да, Бонні, Бонні. Быстро на цю камеру, на цю камеру. Там де. Все. Все, готово. Чого?
Та в смысле?
Та я ж його відігнав вже ж ніби, ні? Я ж його відігнав.
В смысле?
Блін, а чого?
Може, він по вентиляціях потасував?
Кстати, походу, да.
Його, мабуть, треба заганяти в вентиляцію.
А як нам це пройти по-другому, ребят? Це нереально, походу.
Нереально.
Я ж якось раніше проходив. Я взагалі до третьої ночі десь доходив примерно.
Давайте, пац- ем, якщо наберете чотири лайки, то ми далі продовжимо. Пока!
То ні, ми ще давай далі. Ладно, ребят, ми давайте ще одну каточку. Ну, це вже остання просто. Якщо ви не...
Ну да, якщо ми пройдемо далі, то ми самі краще.
Да, ні, ну. Я, я думав, вже все пока, ну ні, я так це не лишу. Давайте ще одну.
Катку, якщо м,
Да. Якщо ми проіграємо, то все.
ми див...
Прийдеться слідуще, ще одна, ві- ще одна буде часть, третя вже. Тільки соберіть обов'язково чотири лайки. Так.
Так, е, ми обожаємо вас.
Так. Ну все, чекаємо, просто сидимо. Нам нема що робити просто. Нам до двох часов ночі просто ми можемо просто сидіти в офісі і нічого не робити. Даже в камеру не дивитися, коротше. Ти знав це? Даже до трьох часов ночі ми можемо просто в камеру тупити та і все. Просто нічого не робити.
Спрінг Бонні. Туторіал.
Прум, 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 джина. Не, чекай.
Чина капучино, чина капучино.
Я, я чекай. Чекай. Пружинний Бонні туторіал. Прум, пру, пружинний. Пру, пру, пружинний Бонні.
Туторіал.
<laughs> Так, давай вже стоп. Давайте на секунду.
Скільки?
Ой-ой-ой, отут щось, тут щось. Оце ну. Оце.
Нам надо камеру.
Мгм, так, все. А, може, ми тоді не побачили це і за цього прийшов ендоскелет. Да, може, із-за цього і прийшов ендоскелет. Бо ми не встигли нажати це. Да, походу, із-за цього. Так, є вже час ночі? Да, yes.
М.
Чину, чину, капучино.
Check small picture.
Ми будемо зараз до трьох або до двох часов ночі тут сидіти просто. Тупо дивитися в екран.
Давайте двох, щоб не ризикувати.
Ну, давай до двох. Ще один час. Опа. Що то було чути?
Спрінг Бонні туторіал.
Ні, пружинний Бонні так і стоїть собі.
Да, не хоче нам було.
Пружинний Бонні Song туторіал. Так, давай, давай.
Чекай, я бачу вентиляцію, чи це мені здалося?
Що тут?
Вентиляція. В наш кабінет я бачив проход вентиляції.
Ну, так є, да. І що? Туди можна, кстати, посвітити ніби. Чи ні?
Давай посвітим.
Попробуємо. Ні, там, там і так світиться. А як? А він звідси нападає. Типа зверху. Тільки як це происходит?
А в нього, а я помітив, що в ендоскелета якийсь важкий важкий погляд.
Сон туторіал. Ні, ну, вот ти бачиш його скрімер тепер. Ну, трошки такий, ну, трохи стрьомненький. Ну, трохи да, трохи ні.
Да. В нього очі якісь дуже важкі були.
Та не тільки в нього взагалі якийсь ендоскелет такий стрьомний вообще. Та він взагалі герой стрьомний.
Да. Він, він
Трошечки. Він странний просто, можна ще сказати.
вже два часа ночі.
Да.
Давай дивитись камеру.
А, ну да. Можна ще й третю, думаю, попробувати. Бачиш, можна подивитися за того, щоб не було ендоскелета.
Ще нема.
А я не знаю, як відпугувати давай. Я не знаю, як відпугати ендоскелета вже забув. Давайте попробуємо вже нажати. Ого. Ого, вже нажав.
Ти нажав.
Ні, ну нажав. Ні, просто із-за того, що його нема. Із-за цього, мабуть, його нема. Давай. О! Диви.
Опач.
Вот пружинний Бонні знайшовся.
Привет, пупсик.
Ага, у плюху, він же. Ти сказав привіт, а він ушов.
Ну, пока, пупсик.
О, вже прийшов. Ага.
Привет, пупсик.
<laughs> Так. Диви, тільки очі виглядають. Ага.
То странно.
Так.
Це наш друг.
Диви, вже пропадає. Дуже-дуже мало.
Та, а нам надо енергія, щоб дивитись.
Енергії. Да-да-да. Угу. Ладно. Нічого страшного.
Ай-яй-яй. О, Харера, Чіта Фредді Фазбер.
Так, давай.
Ау, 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 ау.
Так, давай.
Це наш друг, не хвилюйтесь.
Так.
Так, він ще тут, а?
А вже скільки?
А то, що подумають, що я хтось із вас лишній.
Угу. Так, три часа ночі вже.
Так, а він ще до нас в офіс не йде.
Угу. То це добре. Десь чотири може прийде.
Ну, як то я кажу.
О, вже чотири, все. Чекаємо його.
І чекаємо скример від.
Все. Тільки не, тільки не, тільки ендоскелет, не приходь, будь ласочка, ми тебе умоляємо.
Маляємо, маляємо, маляємо.
Маляємо.
Ой, так.
Олей, оле, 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 оле.
Та все тихо. Давай подивимося, що у нас. Заходимо сюди.
Махала, махалай,
Пропав.
умирає.
А вот він. Так, все, чекаємо зараз.
Добре, що ендоскелета нема.
Да, це дуже добре. Я його взагалі ненавижу. Надіюсь, його і не буде. Що це було? А.
Махалай, махалай, махалай. І, надіюся, все буде добре.
Все, він тут. Він же вийшов. <gasps> Нет! А що робити? Вогонь, вогонь, вогонь!
Будь ласка, ендоскелети.
Вогонь надо нажати. Уйди, уйди, пожалуйста.
Ти натиснув.
Нет! Воно має світитись. О, оце.
О, нет.
Бачиш там?
Да.
Вот, все, нажал. Да ё-моё, ты мне мешаешь, эй. Зникне. Нет, ендоскелет до нас пішов, все. Це, це все. Це про...
Спасибо.
Це все, це... Або він ушов просто. Ні, з- чекаємо скримера, походу. Або він ушов, або це скример. Да, це скример. Пять часов ночи! А, ребята, мы почти прошли.
Один час лишився.
Да, один час і ми би пройшли. Блин. А. Ладно, ребят, с вами был Фоксян и канал David Abroskin, то есть.
І, і Голден Фредбер пока.
Да. Всем пока.